У Золочівському районі тривають футбольні змагання, де за перемогу змагаються найкращі команди. Деталі у сюжеті. У рамках чемпіонату Бродівської міської територіальної громади відбувся поєдинок між гравцями Ф К «Січ» Заболотцівської громади та Ф К «Стир» із Пониковиці. Футбол мав місце на місцевому стадіоні у Заболотцях. Першими гол забили господарі поля. Через декілька хвилин Ф К «Січ» знову атакує ворота суперника і досить успішно. Буквально через дві хвилини третій гол у ворота «Стир» забивають гравці «Січі». В другому таймі успіх відвертається від «Стиру» і рахунок стає чотири нуль.
Бий! Не заб'є, не заб'є!
Через декілька хвилин п'ятий гол забивають представники команди «Січ».
Давай, давай, бий! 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 Є!
Гравці із Пониковиці вирішили боротися таки до кінця і забили два голи у ворота гравців Ф К «Січ». Однак Ф К «Січ» цього дня гарно попрацювали і завершили рахунок шість два.
Бий, Саша, бий! Бий! Є!
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.